Жіночі весняні лосинки Muk Luks всі йдуть в упаковочках на вішачках. В різних розмірах. Зараз ближче покажемо кожну модельку. Зверху широка йде резинка, знизу ось така невеличка. Посередині відсутні шви, тобто тільки внутрішній шов присутній. Лосинки досить еластичні, гарно тягнуться. Дана моделька в розмірі два ікс, три ікс ель, така ж два ікс, три ікс ель, в бордовому кольорі. ікс ель, два ікс ель. Також зверху широка резинка, знизу невеличка. Спереду та взаді відсутні будь-які шви, тільки внутрішній шовчик. Також досить еластичні, гарно тягнуться. ікс ель, два ікс ель, така ж моделька ем ель, ікс ель, два ікс ель, ем ель та ем ель. Та в кольорі хакі, також в упаковочках, на вішачках. Зверху широка резинка, знизу вузенька така резиночка. Еластичні, всі гарненько тягнуться. Відсутні шви, тільки внутрішній шовчик. Розмір ес ем. Дана моделька також в розмірі ес ем, ес ем, ем ель, ем ель та ем ель.